Всіх самих найкращих вітаю на своєму каналі. Знижки тільки три дні до сорока відсотків в АТБ з п'ятого по сьоме Травня. п'ятого, шостого та сьомого травня найкращі знижки в АТБ. Тому я раджу вам скористатися цими пропозиціями. Я переглянув журнал, дійсно надзвичайно хороші знижки, тому приготуйте свої записники, щоб сходити в АТБ і зробити деякі покупки. Тістечко Барні, надзвичайно хороша ціна для вашої малечі, сорок дві гривні, буду заокругляти ціну, сорок, за сорок дві гривні. Давно такої ціни не було, і я вам скажу, що да, дійсно хороша ціна. Сьогодні в мене будуть стікера, тому я вам раджу взяти по такій ціні для малечі. Бісквітне шоколадне і з молочною начинкою. Якобс двісті вісімдесят грам, зверніть увагу, велика упаковка, знижка тридцять шість відсотків за три, за двісті шістдесят чотири гривні. Розчинна кава Якобс. І тому теж клею стікер, хороша знижка. Теж кавомани, хто полюбляє каву, можна скористатися і зекономити кошти. Шоколад Міленіум. І зверніть увагу, вага сто десять грам. Тільки в АТБ додатково десять грам по двадцять шість гривень сорок копійок. Знижка сорок відсотків. Молочний з ціл-, з цілим лісовим горіхом, з миндалем і чорний з цілим лісовим горіхом. двадцять шість сімдесят, теж хороша ціна. Тому точно скажу, що будуть гребсти Міленіум. Далі у нас ідуть крабові палочки. Сніговий краб охолоджені, торгової марки Сніжний краб, водний світ, двісті грам вага, тридцять відсотків знижки за сорок дев'ять гривень сорок копійок. Тому, хто полюбляє різноманітні салати, або навіть так, з якимось соусом, теж можна зекономити тридцять відсотків. Хороша знижка. Форель двісті сорок грам на шкірі, двісті сорок дві гривні вісімдесят копійок. Крем-сир торгової марки Президент, класичний, сто вісімдесят грам упаковка. Я його ніколи не брав. Оскільки я роблю огляди в магазині АТБ, <laughs> ніколи його не куштував. сорок один, сорок одна гривня шістдесят копійок, тридцять відсотків знижки. Я його, мабуть, цього разу точно візьму і спробую, тому що мені в коментарях навіть писали, що він хороший, можна його взяти скуштувати. Ну, Президент, мені здається, що да, хороша марка.
Гортаємо далі. Так, тут у нас ковбаски. Тернопільська м'ясна лавка, своя лінія, кілограм триста сімнадцять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків за кілограм. Тут у нас йде а, салямі преміум, торгова марка Добров. Добров, ви знаєте, хороша марка. Так, дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят копійок за паличку триста двадцять грам. Також двадцять п'ять відсотків знижка на шинка, куряча варена своя лінія, сімдесят чотири гривні. Тут у нас краківська, своя лінія, кілограм двісті сімдесят гривень за кілограм. А, так, тут у нас виріб фаршевий, апетитний варений, ковбасний ряд, розумний вибір, тридцять гривень за палочку, пів кілограма. А, сосиски з молоком варені, своя лінія, триста тридцять грам упаковка за сорок дев'ять гривень. Сир бринза двісті п'ятдесят грам за сорок чотири гривні. Теж знижка тридцять відсотків і дійсно хороша ціна за тридцять відсотків знижка, тому я наклею стікер. Теж кому подобається цей сир на салати. Зараз почалась зелепузина. Так, стікер мій не хоче відклеюватись. Тому можна за таку ціну взяти. За сорок чотири гривні. Далі у нас йде лактонія по десять вісімдесят. Імун. Лактонія закваска з лаки з пробіотиком сімсот п'ятдесят мілілітрів пляшка тридцять чотири сімдесят. Теж хороша ціна, зверніть увагу. Хто полюбляє йогурти, тридцять відсотків знижка за такий йогурт, можливо, теж придбати. Обов'язково візьму ось цей сир. А, Золотий резерв, моцарела, двісті грам упаковка, сорок п'ять гривень сорок копійок. тридцять відсотків знижка, обов'язково його собі придбаю. Як кажуть, до чайочку, дуже полюбляю. Олейна, надзвичайно теж хороша знижка, сорок дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, двадцять чотири відсотки знижки за пляшку олейни. Теж зверніть увагу. Так, дивимось далі. Тут у нас соуси торгової марки Gusto, соус сендвіч і сацебелі. Упаковка сто вісімдесят грам, дев'ятнадцять гривень двадцять копійок, тридцять відсотків знижки.
Теж хороша ціна. Так, далі у нас що тут у нас? Тут у нас тістечка, горішки зі згущеним молоком від торгової марки Тарта, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Чіпси Pringles, мої улюблені чіпси Pringles, вони дійсно смачні. сто шістдесят п'ять грам тубус, дев'яносто п'ять гривень. Арахіс смажений солений з хрустки, в хрусткій оболонці зі смаком перцю чилі і васабі. сімдесят грам упаковка, ну, двадцять гривень. Big Bob. Зверніть увагу, тут у нас зубна паста, теж хороша знижка. Захист від карієсу Colgate сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять гривень. І Colgate Herbal на травах сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири п'ятдесят. Теж беру стікер. Можете обрати та, яка вам більше підходить, і купити. Знижка тридцять чотири відсотки. Тому клеїмо стікер. Обирайте та, яка вам більше підходить. Тканеві маски для обличчя вісімнадцять гривень за штуку. сорок відсотків знижка, теж хороша ціна, тому зверніть увагу. Тут у нас великі а, маска і шампунь для волосся торгової марки Kalos. Я знаю, що а, користуються попитом ці шампуні і маски. А, з кератином, колагеном, гіалуроновою кислотою. Цілий літр маска і цілий літр шампунь. дев'яносто чотири гривні маска і дев'яносто три гривні шампунь. тридцять п'ять відсотків знижка. Тому є нагода купити ваш улюблений засіб. Або шампунь, або маску. Надзвичайно хороша а, ціна на Wash and Free для миття посуду, лимон та м'ята, зелене яблуко двадцять дев'ять гривень. Я знаю, що по двадцять вісім гривень коштувала запаска. А от зараз є можливість купити у пляшці за двадцять дев'ять гривень. На дев'яносто копійок дорожче, але є пляшка. Тому можна, кому немає пляшки, можна купити зараз у пляшці, а потім вже економити і купувати цей засіб у пакеті. І так економити. Тому, звичайно, що раджу вам купити. Засіб Onyx за тридцять чотири п'ятдесят. Зверніть увагу, теж хороша знижка. Зекономити можна добре, тридцять шість відсотків, тільки я не знаю якість цього засобу, тому Просто можете залишати коментарі на рахунок цього універсального засобу. Ну, звичайно, подивитися на ціни туалетного каченя чи Доместос. Якщо дійсно він, я не можу сказати, тому що я ніколи його не брав, якщо якість хороша. Хто брав, залишайте коментар. тридцять чотири п'ятдесят, знижка майже сорок відсотків. По ціні можу сказати, що да, хороша. А от по якості можете залишати ви коментарі. Ну що ж, сьогодні у нас на календарі вже четвер, четверте травня. Нехай сьогодні буде смачно. Бажаю вам всім економних покупок, мирного неба, не хворійте. Всіх вас дуже-дуже люблю і поважаю.